Вирушаючи на прогулянку полями і луками, слід пам'ятати про обережність. І не через якихось там плазунів, диких хом'ячків і інших загрозливих представників фауни. Причиною вашого подальшого поганого настрою і принаймні кількох місяців інтенсивного лікування можуть стати звичайні рослини. Саме вони, аби захистити своє життя від зазіхань, в процесі еволюції виробили неприємні властивості труїти, опікати і викликати алергічні реакції. Отож, перед тим, аби сплести собі вінок або зібрати квітів на ікебану, варто ретельно вивчити список отруйних рослин України. Серед рослин, які варто обходити десятою дорогою, першість тримає амброзія полинолиста. Ця рослина, що ззовні нагадує полин, виробляє отруйний пилок. В час її цвітіння, навіть пройшовши повз амброзію, можна отруїтися. Друге місце посідає борщовик. Його сік викликає сильні хімічні опіки, які дуже важко піддаються лікуванню, отож чіпати його не варто. Сильна отрута конвальвулін міститься у звичайному в'юнку польовому. Він призводить до печіння в роті та носоглотці, діареї та в важких випадках до зневоднення організму. Болиголов звичайний в перший рік свого росту дуже вдало маскується під звичайну петрушку. Натомість є не таким корисним, як вона, навіть більше. Вживання в їжу болиголову призводить до паралічу різних відділів центральної нервової системи. Блекота російської біліна та аконіт, рослина сімейства лютикових, викликають галюцинації, розлад нервової системи і аж до летальних випадків. Це далеко не повний список отруйних рослин. Звичайно, більшість з нас на інтуїтивному рівні обходять стороною усе невідоме. Проте випадки отруєння рослинами є.
В последнее время наблюдается выраженная картина клинических проявлений после дерматитов, вызванных растениями. Клинические проявления, которые непосредственно после соприкосновения с агентом наблюдаются преимущественно через несколько часов после непосредственного контакта с растениями. Это может быть проявление в виде простой аллергической реакции, в виде папулезных высыпаний, вплоть до буллезно-эритематозных высыпаний. И если агент в кратчайшее время не убрать с контактируемой поверхности, значит, клиническая картина развивается дальше в виде пузырей, пустул, вплоть до отека и даже идет поражение лимфатических узлов. Тактика должна быть очень быстрая, то есть нужно снять остатки того растения, которое осталось на поверхности соприкосновения, протереть этиловым спиртом и принять десенсибилизирующие Это средства, которые снимут аллергический фон. Вы знаете, у меня практика дерматолога уже 30 лет. И хочу вам сказать, что настолько сейчас явление аллергии – это распространенное такое явление, связано с тем, что организм людей настолько снижен иммунитет в наших людей, что даже любые банальные, такие как ОРВИ инфекции или даже тот самый простой дерматит, протекает так длительно, что иногда, если мы раньше назначали препараты, которые в кратчайшее время, там 3-5 дней, и клинические проявления исчезают. Динамики нет, и клинические проявления стойкие, значит, приходится даже очень быстро и в кратчайшее время мы прибегаем к назначению гормональных препаратов. Даже иногда эти препараты капаются в инъекционной форме.
До речі, деякі цілком їстивні чи навіть лікувальні рослини в певних умовах також можуть стати причиною вашого поганого самопочуття. Кажуть, що навіть сік пастернаку в період посухи може викликати сильні опіки чи алергію.
Мутации иногда происходят, и меняется состав почвы, и все, и эти же самые наши друзья растения могут иногда превращаться и в наших врагов.
Вчені твердять, що зі зміною клімату в нашій зоні будуть з'являтися нові отруйні рослини. Отож, перед тим, аби зірвати черговий листочок, варто ретельно подумати. А краще бережімо природу, панове.